Далі говоримо з нами на прямому зв'язку: Джейсон Смарт, американський політтехнолог. Пане Джейсоне, Ми вас вітаємо. Здрасте. І до речі, давайте одразу до цього претендента на посаду президента Сполучених Штатів. Ви своїх у своєму Фейсбуці взагалі написали, що якщо він і потрапить до овального кабінету, то тільки як відвідувач екскурсії. Так. Да, так є. Я думаю, що ситуація свого дуже цікава, а все це відбувається? А не ясно. Ну я думаю, що це ясно, тому що білий дом сама не знає, що вона хоче, і що делать зараз. і зараз іще які варіанти. Але ці варіанти, по великому рахунку, ми бачимо, як вони шукають ці варіанти. Ми бачимо, наскільки американський політикум сьогодні нестабільний. Ми це бачимо. Як це може вплинути дійсно на ситуацію в Україні? Тому що підтримка Сполучених Штат, Штатів нам дуже потрібна. Ми без неї не можемо да, это, я, княже, я тепер має. Я думаю, що ситуація в Америці не стабільна із низко причин. А першим і за того, що просто республіканці в Конгресі самі не знають, що далі буде. То зі половина партії, які за Україну, друга половина, які проти України. Не за тоа што они на самом деле против Украина, боши тоа што они просто хотат да тратат тие динги во Америка, немаше сите расходи за граница Это слишком. У нас есть наши внутренние проблемы, они говорят. Лучше инвестировать эти деньги тут, в Америке, чтобы наши гражданины, например, были лучшим место работы. Чтобы у нас, у нас есть огромная проблема с нелегальной эмиграцией. У нас где-то 15 миллионов человек, которые сейчас в Америке нелегально. Они говорят, что надо разбираться с этим первым, в первую очередь. Но есть другие, которые как Белый дом, как Сарат, а, и как большинство демократов, которые понимают, что э, проблемы в Украине это не как-то отдельные проблемы, это не украинская проблема, это всемирная проблема. Насколько Россия агрессор, и Россия, если, если бы Россия успела в Украине, тогда будет еще хуже ситуация не только в Европе, а везде по миру. И это так важно сейчас помочь Украине защищать себя и тоже защищать все мир из-за того, что мы помогаем Украине. Я читав аналітику про гроші, які держдеп Сполучених штатів виділяє ну взагалі не держдеп, а я маю на увазі Сполучені Штати, штати виділяють Україні щодо оборонної самопідтримки, тобто на озброєння, на на все це те, що снаряди і не тільки. Якщо подивитися детально ці цифри, то ми побачимо, що жодної копійки, майже кожна копійка, залишається цент. Кожен цент залишається в штатах. Україна не бачить цих грошей, тому що всі гроші вони і залишаються в сполучених штатах. Вони йдуть на заводи, які виготовляють цю зброю на спорядження різне. Воно все залишається там. Тобто, ми не беремо ці гроші. Ми бачимо вже готовий продукт озброєння. То які можуть бути до нас претензії? Навпаки, я подивився, що виявляється 38 штатів. Серед ну в сполучених штатах вони вже заявили, що саме завдяки оборонним замовленням вони збільшили своє виробництво, значно збільшили. Тобто, умовно кажучи, якщо вже просто відкрито це казати, що завдяки війні в Україні вони нарощують виробництво і збільшують робочі місця. Да, так и есть. То есть, когда мы говорим о, о ружьях, да, большинство этих ружей делано в Америке, значит, что это хорошо для нашей экономики, а это хорошо для наших заводов, наших работников. Но мы тоже даем очень много денег, где-то 40% всех помощь США, это так. финансовая помощь, потому что так. есть огромные дефициты в бюджете Украины. То есть, это зарплаты и все разные вопросы, нормальные обычные расходы государства Украины, которые США тоже платят. Uh -huh. И ваш вопрос больше об этом сейчас, потому что республиканцы даже есть реклама уже против Украины, которая спрашивает, зачем мы будем платить за пожарникам там в Украине, когда мы можем платить нашим пожарникам здесь в Америке побольше. Uh -huh. а, и это вопрос, это ну, интересно, потому что для гражданин, который не понимает ситуацию, который не понимает, что происходит в Украине, который не понимает, что, который, конечно, это, <laughs> это ясно, что если они бомбят Киев или любой город в Украине, и будут пожар, когда Украине нужен пожарники. А если сейчас нет денег для этого, американцы должны помочь с этим. Просто это в нашем интересе. Если действительно хотим uh -huh. победа Украины, Значно нам поможе сімій етмі розходами, щоб Україна могла би виграти цю війну, от саме про це: про виграти війну почалися розмови про те, що скоріш за все, от продовж наш наступних місяців. Ну от цей листопад, новенбер, наступний місяць. Тобто будуть розмови про те, що а давайте поговоримо про мир. Україна хоче поговорити про мир, але про український мир, мир на наших умовах. Ми не хочемо, щоб Росія перемогла. Тому що що вони хочуть зараз робити? Заморозити по якійсь там лінії, де вони зараз стоять, і казати: А тепер давайте поговоримо про мир, про перемір'я. Ні, це так не працює. Але чому почалися такі розмови? Чому NBC News повідомив, що кілька. Чиновників, які є, наскільки ми розуміємо, в Держдепі десь в оточенні чинного президента. Чому вони почали говорити про те, що скоріш за все треба домовлятися? Ну, інтересно, пачка, це січилась. Є много інформації. Що це, наверное, не була кітотата із Костепа, которая ти сказала, це була кітота із Белогодома. А лише Гостеп уже помічне сказав, що це не ані. А навіть це другое. Я думаю, що це то в Белий дом. А і пачому. То есть есть несколько теорий. А первое, может быть, они просто хотят ускорить процесс контранаступ в Донбассе против Крим, или в Крим, mm -hmm. а, или по другому, может быть, они просто бояться, что республиканцы не готовы дать эти деньги, или финансовую помощь, или а, оружие Украине, а значит, что будет, если Украина будет без американских оружие или без американских денег? А тогда это будет гораздо сложнее Украине. і вони просто хотят знать, какая якщо будет, если такий варіант. А, Не ясно, зачем они это сказали, але наскільки они там два человека в этой статті, мне кажется, что это реально. То тобто, есть это точно не придумано. NBC News достаточно престижний в American, которое уже существует 80 лет. А, і, і з этого думаю, що Є то котрих происходит, но нам не ясне, що це. ви сказали про престижне видання. Тобто NBC News – це телеканал, який дуже відомий. Він має повагу, має авторитет. Але давайте подивимося на інших авторитетних видавців, на інші авторитетні ЗМІ в Сполучених Штатах, які починають публікувати ті чи інші матеріали, в яких є російські наративи. Як таке відбувається? У нас таке іноді складається враження, що Росія купила Вашингтон Пост, Journal. Джорнал. Ну, таке ж не може бути. Це ж не може бути правдою. Я думаю, що це... Росія не купила. Це. На самом деле, я думаю, що це... Наверно, вони помчали з кимось в Білому домі, який це сказали. Їм. А я не думаю, що вони просто придумали. це, і що Росія це придумала. я думаю, что это сами они это сказали. Но когда то вышло, это меня тоже интересно. То есть это было в пятницу, где-то, насколько я помню, в 7.30 вечера. Это то, что когда никто не читает новости, и все журналисты спят. А, это стало известным всем только на следующий день, в субботу. А что случилось в субботу? А Блинкин приехал в Израиль. В тот же самый день, как вы знаете, президент Европейского, Европейской комиссии а, приехал в Киев. А доминока територія день. Я думаю, що ти не просто случайно. А я думаю, що кто-то хотів знати, яка реакція буде в Восток, і в Ліжі Востокі, і тоже каже реакція буде в Україні сама? Зрозуміло. На вашу думку, а чи зараз відбувається якісь там перемовини між Кремлем та Вашингтоном? От за спиною України якісь колуарні домовленості можуть бути зараз? Не думаю, что нет. Я думаю, что американцы, то есть Белый дом, наверное, они хотят давить на Украине, чтобы победила побыстрее. А я знаю, что это сложно. Что я имею в виду об этом? А я думаю, что американцы, насколько мы видим, что они ну, теряют свой интерес, что происходит в Украине. Все соцопросы это показывают. Что сейчас интерес, что происходит в Украине, гораздо ниже. Особенно ага. после того, что был атаки в Израиле. Это атаки, это были главный новости в тот день. И до сих пор, что происходит в Израиле, это главные новости в Америке. а из этого, может быть, это, это люди из Белого дома хотели узнавать, что американцы будут сказать, если был такой вариант переговоров. Они за это или против этого. А, и если будет какая-то, ну, скажем, какая-то а, а, большая большая победа в Крыме, я думаю, что а, это было бы очень хорошо, чтобы американцы опять помнили и видели. Что Украина точно победит, это только вопрос а, помощи. Если мы можем помочь еще быстрее, это будет хорошо. И второе, а, что эта работа с Украиной, это не просто так, это не просто деньги на ветер, это дает настоящие результаты. И это будет победа над Россией, и это будет вига на всем. В Конгресі на останок зовсім в конгресі допомога, яка голосувалася, допомога Ізраїлю була заблокована демократами тепер. Тому що вони вимагають, щоб знов об'єднали пакет голосувати разом і за допомогу Ізраїлю, і за допомогу Україні. Чи вдасться це зробити? Звісно, І не важне заметити, що американці дійсно люблять Ізраїль. А поддержка Израиля сейчас в Америке это 78% американцев підтримують Израиль. Это очень сильно. А из этого я не, я не сомневался, что будет так. То есть а, республиканцы в конгрессе хотели показать нашим, что они готовы сразу срочно помочь Израилю, и mm -hmm. не будет никаких проблем. А по поводу Украины, потому что республиканцы понимают, что демократов особенно дома. А это очень важная тема. Я не mm -hmm. хотят использовать это, чтобы для них это было легче переговоры с Белым домом а о других вопросах, например, налогах. Что, что, торгов что мы готовы помочь Украине, если вы готовы снести наши налоги в Америке? Я не буду использовать Украину а, как фишку в этом. Зрозуміло, дуже дякуємо вам за те, що зараз доєдналися до нашого ефіру. Розказали те, що зараз відбувається сполучених штатах в американському політикумі. Джейсон Смарт, американський політтехнолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.